Вітаю! Сьогодні будемо говорити про захист ваших даних, а саме про паролі. Пароль необхідний для захисту ваших даних та акаунтів. Зазвичай їх ставлять на електронні пошти, месенджери, телефони, банківські карти та багато іншого. І сьогодні ми вам нагадаємо, які паролі найлегше можуть зламати, та дамо декілька порад, як захистити якомога краще свої дані. Почнемо з паролів, які не можна ставити взагалі. Багато хто використовує у паролях особисті дані, прості набори чисел та літер. Дані комбінації розгадають навіть недосвідчені шахраї. Тож ось перелік. Комбінація чисел від одного до восьми, комбінація з вісьми одиничок, слово адмін, кверті, пароль, love you, дата свого народження чи близької людини, своє ім'я на різних мовах, номер телефону, прізвисько домашнього улюбленця, улюблена група чи виконавець. Такі паролі неважко підібрати, адже іноді шахраї можуть за рахунок ваших соціальних мереж отримати підказки, якщо пароль під'єднано до ваших імен, дат, уподобань тощо. Також не варто використовувати для пароля однакові символи чи літери, популярні скорочення та сусідні літери на клавіатурі. При складанні пароля фахівці зазначають, що не можна використовувати лише літери або лише цифри та з малою кількістю символів від чотирьох до п'яти. А тепер про головне, як же створити пароль, який буде надійним. Ми зібрали декілька порад від фахівців. Записуйте. Перше, відмовтеся від простих комбінацій букв чи цифр. Чудово буде поєднати букви, цифри, підкреслення та комбінацію великих та маленьких літер. Навіть багато сайтів та джерел при реєстрації вимагають та наголошують створювати такі важкі паролі, наперед думаючи про вашу безпеку. Друге, не бажано використовувати цифри, які пов'язані з вами, тобто дати народження, номер будинку чи квартири, автівки тощо. І як не дивно, прості математичні формули також є ненадійними. Третє, щоб не виникало неприємностей, коли ви з різних причин забудете пароль, напишіть його на паперовому листу та сховайте у надійне місце. Четверте, також радять використовувати обов'язково на сайтах двоетапну автентифікацію, де є така можливість. Звісно, це не дуже зручно, проте буде вищий рівень захисту ваших даних. П'яте. Також при реєстрації вставте номер підтвердження чи електронну пошту. Це додатково убезпечить вас від злому. Шосте. Дуже важливою порадою є те, щоб ви не використовували однакові паролі для різних сайтів та банківських додатків чи рахунків. Є ризик, що при взломі одного паролю шахрай буде мати доступ і до інших ресурсів. Та сьоме. При користуванні громадською точкою Wi-Fi не вводіть свої паролі. І найголовніше, змінюйте свої паролі мінімум раз на півроку. Це забезпечить вам кращий захист. Бережіть себе та свої дані.